Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – вивчаємо ділення з нулем та одиницею. В підручнику це сторінка сто тринадцять. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. І починаємо з усного рахунку. Порівняйте вирази. Поставити знак більше-менше дорівнює сорок та п'ятдесят п'ять. Так, сорок менше за п'ятдесят п'ять. тринадцять додати шість та шість додати тринадцять. Який тут знак поставити? Звичайно, дорівнює, так, перестановка доданків. вісімнадцять додати дев'ять та вісімнадцять відняти дев'ять. Де буде більше? Так, буде більше додавання. Можна і не обчислювати навіть. сорок п'ять відняти п'ятнадцять та сорок п'ять відняти дванадцять. Від'ємник. Тут більший, там менший. Відповідно, сорок п'ять відняти п'ятнадцять буде менше, ніж сорок п'ять відняти дванадцять. тридцять дев'ять додати дев'ять та сорок шість. тридцять дев'ять додати дев'ять буде більше, ніж сорок шість. шістдесят шість додати дев'ятнадцять та шістдесят шість відняти дев'ятнадцять. Не обчислюючи, ми можемо сказати, що додавання буде більше, ніж віднімання при однакових числах. Запиши всі двозначні круглі числа каліграфічно. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, і записуємо двозначні круглі двоцифрові числа. Ось вони. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Записуємо математичний диктант. Можна поставити відео на паузу і виконати це завдання. Отже, ділене дорівнює вісім, дільник два. Обчисли частку. Задумали число, його поділили на чотири і отримали три. Яке число задумали? Обчисли частку чисел сорок п'ять і п'ять, п'ятдесят шість і сім. Обчисли добуток чисел три і п'ять, сім і чотири. Число, яке стоїть між числами сім і дев'ять, помножте на три. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Ось ваші відповіді. Я думаю, у вас все вийшло. Давайте працювати з вами далі. Отже, перше завдання на сторінці сто тринадцять. Знайдіть значення добутків. З кожної рівності на множення склади дві рівності на ділення.
Отже, тридцять два множимо на три. Що це означає? Означає, що число тридцять два треба додати три рази. Якщо ми виконаємо це, цей вираз, буде дев'яносто шість. Складаємо вираз на ділення. З кожної виразу на множення можна скласти два вирази на ділення. Отже, дев'яносто шість ділимо на тридцять два буде три, дев'яносто шість ділимо на три буде тридцять два. сім помножене на п'ять буде тридцять п'ять. тридцять п'ять ділимо на сім, отримаємо п'ять, тридцять п'ять ділимо на п'ять, отримаємо сім. Наступне. Наступні два вирази. вісімнадцять помножене на один. Число при множенні на одиницю буде те саме число. Ділимо вісімнадцять на вісімнадцять, отримаємо один. вісімнадцять ділимо на один, отримаємо вісімнадцять. один помножено на п'ятдесят один. п'ятдесят один. п'ятдесят один поділити на п'ятдесят один буде один. п'ятдесят один поділити на один буде п'ятдесят один. Скажіть, будь ласка, розгляньте уважно цей вираз. Що тут можна сказати за цими виразами? Число ділиться саме на себе. Так, вісімнадцять поділити на вісімнадцять. Якщо ми число ділимо саме на себе, що ми отримаємо? Так, отримаємо одиницю. п'ятдесят один поділити на п'ятдесят один. Отримаємо одиницю. Так? Отже, число при діленні саме на себе отримаємо одиницю. Якщо ми поділимо на одиницю, що ми отримаємо? Те саме число. Давайте розглянемо. Отже, у результаті ділення рівних чисел одержимо один. Якщо ми ділимо число саме на себе, ми отримаємо одиницю. Якщо ми ділимо число на одиницю, ми отримаємо те саме число. Так? Працюємо далі. Що ж відбувається з нулем? З одиницею більш-менш, думаю, зрозуміло. Давайте ще раз. Якщо число ділиться саме на себе, отримаємо одиницю. Якщо число ділиться на один, отримаємо те саме число. Що з нулем? п'ять помножити на нуль дорівнює п'ять, дорівнює нуль, вибачте. Нам треба скласти вирази на ділення. Отже, нам треба нуль поділити на нуль і нуль поділити на п'ять. Ну, спочатку давайте нуль поділимо на п'ять. Дорівнює нуль. Так? А чи можна поділити нуль на нуль? Чи можна при такому діленні отримати якесь число? Поки що складаємо тільки один вираз. Далі будемо розбиратися. сімнадцять помножене на нуль дорівнює нуль. Знову ж таки, нуль ділимо на сімнадцять дорівнює нуль.
сорок два множимо на нуль, буде нуль, і нуль розділяємо на сорок два дорівнює нуль. Давайте розглянемо. Отже, ми з вами говорили про те, що з е, кожного прикладу на множення можна скласти два вирази на ділення. Але зараз стикнулися з виразом на множення з нулем, коли ми можемо скласти тільки один вираз. Чому так відбувається? Тому що на нуль ділити не можна. Не можна при такому діленні одержати число, яке буде відмінним від нуля. Отже, в результаті ділення на будь-яке число одержуємо нуль. Так? Якщо ми ділимо нуль на будь-яке число, ми отримаємо нуль. Але ділити на нуль не можна. Отже, в нас з вами є правило, що з кожного прикладу на множення можна скласти два приклади на ділення. Але у випадку з нулем приклад буде тільки один. нуль поділити на число. На нуль ділити не можна. Запам'ятайте це, це, це правило і будете ним користуватися на протязі всього свого життя. Запам'ятайте, тому що на нуль ділити не можна. Не можна ділити на те, чого нема. Відпочиваємо.
Right? Ba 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 ba. Hey, hey, ladies and gentlemen, are you ready? I feel good. Oh, yes. Oh, my love, I wanna make you move. Hey, hey, baby, all night long. My song is made for you, baby, and everybody sing with me. I gotta feel good, baby. Oh, hey, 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 baby. Oh, yes. Come into my life now, my darling. Hey, everybody sing with me. I gotta feel good. Let's go music. Here we go.
Ladies and gentlemen, it's our rocking. Here we go!
Say hoop up a loose, so shangling loose, dance down, set a back for you. Said I hoop up a tango, ba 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 tango, ba ba ba, hula papa we gotta take it, talk about my money, gotta go to ba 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 ba, talk about my money, guys, I said I get a bum. What I got, bum, I got bum bum, yeah, yeah. Yes, you know what? I'll just a little shoot the clap and dance when the man gotta get a ba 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 ba. Pum pum.
Hey! It's good, baby. Hey! I need you, my darling. You gotta do it now. Come on and kiss me now. Oh my God. I'm feeling good, things about you. Hey, everybody, body, stay with me. Yeah. Oh, baby, baby. Hey! Hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, baby! Show me the way of love. I need you, my darling. I'm crazy loving you. Oh, baby. I cannot feel, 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 feel when you take my heart. So get me dancing, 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 dancing. I get, I get, I get, I get, I get, I get.
Now don't you get my said all this down about sing the war before the other life. Cause you said you to the thirty-three, like I went back to like a New Orleans now. I'm the guy man rubbish car Joe. Christmas on seven ten I know. Yeah, but you saw the bodies down. Said the boy to with the weather round. Gonna shake, gonna make it, gonna make it go. Cause the rock shop rockers is the neighborhood. Ba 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 ba. Diggy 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 pound.
Hey, hey!
Yeah, baby. Bebop, bebop. Ah, yeah. Right. Ba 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 ba. Pum pum.
Працюємо далі. Третє завдання, сторінка сто тринадцять. Знайдіть значення виразів з поясненням. Давайте розбиратися. Отже, п'ятдесят дев'ять ділимо на п'ятдесят дев'ять. Буде, число ділиться саме на себе, буде одиниця. Так? сорок один ділимо на один. Число ділимо на одиницю, буде те саме число. нуль поділити на сімдесят шість буде нуль. вісімдесят три відняти нуль. вісімдесят три. двадцять сім відняти один. двадцять шість. Якщо ми віднімаємо одиницю, буде попереднє число. двадцять сім ділимо на одиницю. Щоб число, якщо число ділиться на одиницю, буде те саме число. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно. Перевіримо.
Працюємо далі. Наступне завдання у вас зістав вирази в кожному стовпчику, це номер чотири. І чим вони відрізняються, і як ця відмінність впливає на значення виразів. Давайте розбиратися знову ж таки, так? сорок три ділимо на сорок три. Число ділиться саме на себе, буде один. сорок три відняти сорок три буде нуль. Число віднімається саме від себе, отримаємо нуль. нуль ділимо на сорок шість. При діленні нуля на число отримаємо нуль. При відніманні числа саме від себе отримаємо нуль. Число ділимо на одиницю. Буде те саме число. Від числа віднімаємо одиницю, отримаємо попереднє. Знову число ділимо на одиницю, отримуємо те саме число. Від числа віднімаємо нуль, те саме число. Далі число віднімається саме від себе. вісімдесят два відняти вісімдесят два отримаємо нуль. нуль ділимо на вісімдесят два, отримаємо нуль. Якщо від числа відняти нуль, отримаємо те саме число. Число ділимо на одиницю, отримаємо те саме число. Далі працюємо з задачею. У Марка дванадцять цукерок. Він хоче пригостити друзів, дати кожному по три цукерки. Скількох друзів може пригостити Марк? Отже, у Марка скільки було? дванадцять. Він хоче пригостити друзів, дати кожному по три цукерки. Скільком друзям він може дати ці по три цукерки? Тобто нам треба дізнатися, скільки раз у дванадцять вміститься по три. Як це знайти? Треба дванадцять розділити на три або дією віднімання. Треба від дванадцяти віднімати три, поки не закінчиться у Марка цукерки. Отже, дванадцять відняти три, відняти три, відняти три і відняти три. Скільки разів три? чотири рази. Отже, відповідно, четверо друзів може пригостити Марк. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язання цієї задачі. Як можна записати по-іншому? Можна записати дванадцять поділити на три. Дорівнює чотири. Так? В кінці уроку намалюйте олівця, зафарбуйте його відповідно до ваших кольорів успішності, як вам працювалось на уроці, і ваше домашнє завдання – обчислити вирази. Сьогодні ми з вами вивчали ділення з нулем та одиницею. Познайомилися, що діли, якщо число поділити саме на себе, буде одиниця, якщо число поділити на одиницю, буде те саме число. При множенні на нуль ми отримаємо нуль, якщо ми нуль ділимо на, на число, ми отримаємо нуль. Але ділити на нуль не можна.
Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!